Я б сам не повірив, але ці докази переконали мене, що червоне сяйво у небі по всьому світу пов'язане саме з Україною. Нам пояснюють це підвищеною сонячною активністю в межах 11-річного сонячного циклу. Ми дійсно наближаємось до піку сонячної активності у 2025 році. Але аномальне полярне сяйво не прив'язане до цього циклу. Я передивився сотні новинних повідомлень за останні десятиліття. І ось яку закономірність я побачив. Полярне сяйво у нехарактерних для себе регіонах часто відмічається у новинах по всьому світу з 16 лютого 2023 року. На травень 2024 року було вже 11 випадків, 8 у 2023 році і 3 у 2024. Перед цим було 4 роки затишшя з 2019 по 2022 рік. А до цього полярне сяйво, де його не повинно бути, бачили у жовтні 2018 року, вересні 17-го, березні 16-го і 4 рази у 2015 році, у березні, червні, жовтні та грудні. На цьому все. Повідомлення про масові спостереження аномального полярного сяйва припиняються аж до жовтня та листопада 2003 року. Щоправда, між 2003 і 2015 полярне сяйво у нехарактерних широтах США та Європи фіксувалось астролюбителями майже кожен рік. Але треба відзначити, що вони користуються спеціалізованою апаратурою, і повідомлення про полярне сяйво не були масовими. Крім того, до 2015 року переважна більшість випадків аномального полярного сяйва чітко збігається з потужними спалахами на сонці, а з 2015 року більша частина випадків не збігається з ними. Ніякої 11-річної циклічності тут не видно. Тобто Сонце не має чіткого відношення до цих аномалій. Зате є інша закономірність. Для багатьох, як і для мене, дуже неочікувана. Є два періоди дуже частих спостережень цього явища. Перший у 2015 році – 4 випадки. Другий – 2023-2024 роки – вже 11 випадків. А тепер дивіться, 2014 рік, початок збройної агресії РФ проти України, окупація частини України і напівприхована претензія від РФ на перерозподіл світу. 2022 рік, повномасштабна збройна агресія РФ проти України, розширення окупації України і вже не прихована претензія від РФ на перерозподіл світу. Хто і для чого це робить?
У світі існує ряд установок, за допомогою яких досліджують полярне сяйво активними методами. Активними, значить, викликають їх штучно, потужним випромінюванням. Найпотужніша така установка – HAARP, розміщена на Алясці. Власне, вже у її назві криється перший доказ того, що вона може бути напряму причетна до аномального полярного сяйва. Абревіатура HAARP розшифровується як Програма високочастотного активного дослідження полярного сяйва. Установка може направляти у атмосферу випромінювання потужністю 3,6 МВт. Для порівняння, така потужність достатня, щоб живити невелике містечко. Другий доказ – це не просто збіг. З 2015 року HAARP анонсує дослідницькі кампанії на своєму сайті. 4 кампанії були проведені протягом 23-24 року. Дві з цих кампаній чітко збігались з двома найпотужнішими і найтривалішими аномаліями полярного сяйва, які бачили над Україною, Європою та США 5-7 листопада 2023 року та 10-12 травня 2024 року. Керівництво HAARP закидали питаннями з усього світу, і 13 травня воно було вимушено на головній сторінці свого офіційного сайта писати спростування своєї причетності до аномалій 10-12 травня. Наукові експерименти HAARP жодним чином не були пов'язані з сонячною бурею чи високою активністю полярного сяйва, яка спостерігалась по всьому світу. Натомість вони стверджують, що досліджували космічне сміття. Я прикинув, що вірогідність, що це просто збіг, десь 1 до мільйона. Вірите чи ні, вирішуйте самі. Але є ще більш вражаючий доказ їхньої причетності до цих явищ. Третій доказ – жодної сонячної бурі. На сайті, де відображена активність сонця на кожен день з 1996 року, дійсно показано, що в травні 2024 року була серія потужних спалахів на сонці найвищого класу X і помірні сонячні бурі. Але якщо подивитись листопад 2023 року, коли було аномальне полярне сяйво у 5-7 числах, то тут не було жодної сонячної бурі, а спалахи на сонці були слабші від середніх. Тобто не сонце викликало цю аномалію. Якраз 5-7 листопада на HAARP проводили дослідницьку кампанію. До речі, тоді ніякого спростування з їх сторони не було. Більше того, самі дослідники з HAARP попереджали, що штучне світіння атмосфери можна буде бачити протягом цієї кампанії. Щоправда, вони говорили лише про Аляску, мабуть, трохи перестарались. Четвертий доказ – військова програма. Повертаючись до того, що активізація полярного сяйва виникла після чергових етапів у війні РФ проти України, маємо чіткий зв'язок з військовими діями.
На офіційному сайті HAARP сказано, що вони проводять дослідження в тому числі і для оборонних цілей. Більше того, HAARP була започаткована у 1990 році і існувала до 2014 року як програма, що провадиться спільно військово-повітряними та військово-морськими силами США. Цікаво, що саме у 2015 році вони змінили підпорядкування. І це п'ятий доказ. Приховані замовники. Саме з 2015 року з'являються новини про масові спостереження аномального полярного сяйва. У 2015 році все устаткування та управління було передано університету Аляски у Фербанксі. Причому буквально написано: формально передано від військових університету. Офіційна причина – зменшення фінансування від військових і пошук нових джерел та способів фінансування. При цьому університет Аляски пропонує послуги з використання HAARP на платній основі, тобто плати і стріляй у небо електромагнітною 3,6 мегаваттною гарматою скільки хочеш. Насправді це я перебільшую. Думаю, що нею може користуватись обмежене, чітко визначене коло замовників. Загалом моя версія всього така. Аномальне полярне сяйво дійсно зрідка може виникати від сильних спалахів на сонці, але зараз продовжують активно розвивати технології, які викликають їх штучно. Коли РФ затіяла новий переділ світу у 2014 році, США, серед іншого, почало оживляти свої оборонні, а може й наступальні програми у високих шарах атмосфери. Щоб приховати свої випробування, а може й дійсно через неможливість швидкого перенаправлення фінансів в межах Збройних сил, формальне підпорядкування було змінено. У 2015 році ми побачили відлуння активних випробувань на HAARP у вигляді частих аномалій полярного сяйва. Коли США подумали, що начебто втихомирили агресора РФ, випробування почали зменшуватись до 2018 року. А з 2019 до 2022 року видимих проявів ми не спостерігали. З повномасштабним нападом РФ на Україну у 2022 році дослідження відновились. Тому ми й бачимо червоне небо так часто за останні 2 роки. Бонусом додам ще більш вражаюче відкриття, яке я зробив, коли вже монтував відео. Воно має менше доказів, тому залишу його у форматі додатку. Кореляцію активності аномального сяйва у 2015, 2023 та 2024 роках з подіями в Україні ми розібрали. Тепер найближча подібна активність аномального сяйва спостерігалась у 2003 році. Якщо продовжувати цю логіку, то якраз у 2003 відбулось перше активне зазіхання РФ на територію України довкола острова Тузла, яке ледь не привело до збройного зіткнення. Більше того, відповідність навіть по місяцям. Конфлікт довкола Тузли – вересень-жовтень, аномальне сяйво Жовтень-листопад. Відмітьте, аномальне сяйво у небі на всіх трьох етапах спостерігається після подій в Україні, ніби у відповідь на них, що є додатковим доказом правильності теорії. Щоправда, у березні 2003 року почались і інші військові події – війна в Іраку. Тому залишу це питання для обговорення. Якщо дане відео було корисним, по можливості підтримайте цей канал. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!